1943 року Гітлер та його союзники починають програвати Другу світову війну. Радянська армія переходить до звільнення українських територій. Як червоноармійці визволяли правобережжя, розкажемо просто зараз в історії простими словами. Після вдалого, але шалено жертовного звільнення Києва червоноармійці на повному ходу продовжують численні наступальні операції взимку. Навесні 1944 року успішно женуть нацистів геть. З 24 грудня 1943 по 14 січня 1944 року відбувається Житомирсько-Бердичівська наступальна операція в напрямку Житомир-Бердичів-Вінниця. Лише за 5 днів наступу червоноармійці посунули гітлерівців на 300 кілометрів. Нацисти намагались контратакувати неподалік Вінниці, однак за 2 тижні боїв їм вдалося просунутися лише до 30 кілометрів. В результаті цієї операції радянські війська унеможливлюють повторне захоплення Києва нацистами і майже повністю визволяють Житомир, частину Рівненської області, Білу Церкву та Бердичів, зазначає Інститут історії України. Тоді стає доступна Корсунь-Шевченківська операція. Її провели з 24 січня по 17 лютого 1944 року. Тут відбулося одне з наймасштабніших оточень військ противника. Цю операцію навіть називають «Новим Сталінградом». Тут також кінець для німців став катастрофічним. Червоноармійці мали атакувати ворога, оточити і знищити. Перевага в силі була на боці радянської армії, окрім авіації. Наступати довелося в умовах ранньої відлиги та бездоріжжя, що значно ускладнило завдання. В результаті успішного наступу червоноармійців в оточенні опинилося до 80 тисяч німецьких солдатів та офіцерів. Бійцям суттєво допомагає місцеве населення та партизани. Спільними зусиллями створюють внутрішні і зовнішні фронти оточення. Нацисти безупинно намагаються вийти з котла. Для цього командування навіть перекинуло з інших операцій 8 танкових і 6 піхотних дивізій. Але все марно, кільце оточення стрімко зменшується. 8 лютого радянська сторона пропонує німцям капітулювати, однак вони не втрачають бойового духу і відмовляють. Нацисти знову намагаються пробитися 17 лютого востаннє.
В результаті вирватися з кільця вдалося лише невеликій групі бійців. Генерал, який командував проривом, загинув, а його війська розбили. Тут німці втратили 55 тисяч бійців, понад 18 тисяч потрапили в полон. Радянські втрати склали майже 80 тисяч. Під час Корсунь-Шевченківської наступальної операції вдалося звільнити міста Сміла, Канів, Богуслав та Корсунь-Шевченківський. Паралельно з Корсунь-Шевченківською відбувається і блискавична Рівненсько-Луцька операція з 27 січня по 11 лютого 1944 року. Червоноармійці йдуть у наступ, аби розбити німецькі війська лівого флангу і зайняти території Луцьк, Рівне, Шепетівка. Через дощі та бездоріжжя ця місцевість стала майже непрохідною. Тож німці були переконані, що наступ тут неможливий. Натомість радянська армія доводить протилежне, одразу прориває гітлерівську оборону і навіть пробивається у її тил до 50 кілометрів. На порятунок Гітлер відправляє туди майже всі наявні поліцейські, есесівські тилові загони. Однак 2 лютого 1944-го червоноармійці раптовим ударом в запеклих боях звільняють Рівне та Луцьк, 11 лютого – Шепетівку. Німців бере паніка, і недарма в подальших боях радянські війська визволяють ще й Хмельницький, Тернопіль та Вінницю. Нацисти не лише втрачають завойовані землі, у них страждає ще й економіка. В ході Нікопольсько-Криворізької операції з 30 січня по 29 лютого 1944-го червоноармійці повертають з окупації райони, багаті марганцем та залізною рудою, які німці використовували для військових потреб. В тяжких боях радянські війська звільняють важливі промислові міста. 8 лютого Нікополь, 22 лютого Кривий Ріг. Відкриваються шляхи для наступу на південь. З 5 березня по 17 квітня 1944 року відбувається Умансько-Ботошанська наступальна операція. Її мета – звільнення західних областей України. Червоноармійці визволяють Умань, Кам'янець-Подільський та Чернівці. Виходять у передгір'я Карпати, в успішному наступі пробираються 300 кілометрів на захід. 26 березня 1944-го радянські війська навіть переходять у Румунію і добираються до столиці Молдови. Під час операції бійці форсували 6 річок. Як далі відбувалося звільнення України, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».